Сміла вперше пише нову сторінку в історії шкільного спорту. В рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» тут відбувся перший міський етап шахового турніру серед школярів. Участь брали учні 12 загальноосвітніх закладів міста у двох вікових категоріях – 5-9 класи та 10-11 класи. Інтелектуальне протистояння, стратегія та концентрація – саме така атмосфера панувала у місці проведення змагань.
Мені дуже приємно, що в нас в Смілі так багато дітей, які займаються шахами, люблять шахи. І мені, як керівнику шахового клубу, я бачу перспективу розвитку шахів. Склад команди згідно регламенту: три хлопчика, одна дівчинка. Зараз 48 учасників. Але ми під підсумки будемо підводити тільки командні. Для нас важливо пліч-опліч змагання, це перш за все команди шкіл.
Серед учасників юні таланти, які вже мріють про великі перемоги та впевнено крокують до них. А що ж так приваблює дітей у шахах?
Шахи – це, можна так сказати, як міні-війна. Ти придумуєш стратегії, ти робиш виграш, ти сам за себе, ти відстоюєш себе. Також я вважаю, що крім шах є ще теж прекрасна гра Го, тільки вона ще більш складніша, там не війна, а там мир, і ти пристроюєш свої кордони, відстоюєш. Я вважаю, ці дві гри – це найкращі гри.
Дехто з учасників налаштований лише на перемогу та має великі амбіції і говорить, що кожна партія – це виклик, який з честю готовий прийняти.
Мені подобаються шахи тим, що це розвиває мислення. Ну, більше нічого не можу сказати. Суперник мій був сильнішим, але я не спішу. Я надіюсь тільки на себе, на свою перемогу. Я думаю, я займу перше місце, як і на інших змаганнях. 2 роки назад я почала грати в клубі «Вертикаль». В прошлому году я була вже чемпіонкою України серед дітей. І в цьому году я теж їду на змагання і буду вже також чемпіонкою серед дорослих. У мене є другий розряд по шахам.
За підсумками напружених шахових баталій, перемогу в обох вікових категоріях вибороли спортсмени школи номер 11. Саме вони й представлятимуть Смілу на наступному етапі змагань, який проходитиме на рівні району. До речі, районний етап також планують провести на базі Сміли. Попереду ще більше цікавих партій та боротьби за вихід на вищий рівень.